Росіяни обстріляли Харківщину мінометами з авіації та артилерії. Є загибла та поранена. Загинуло четверо чоловіків, також є й поранені на Донеччині. Там окупанти пошкодили шістдесят три цивільних об'єкти, тридцять житлових будинків, три освітянські заклади, шість господарських споруд, чотирнадцять автівок та сільгосптехніку. Атакували московити і Дніпропетровщину. Постраждало більше десятка людей, з них одна дитина. Пошкоджено домівки, легкові автомобілі та спецтехніку. Російські військові чотириста разів били по Запорізькій області. Під вогнем опинилися сім населених пунктів. Загинула жінка, поранено чоловіка. В окупованому рашистами Луганську пролунали два вибухи на території машинобудівного підприємства. На удар безпілотниками не схоже, адже летіли вибухові пристрої значно швидше. У рашистських пабліках перелякалися, там кажуть, що летіли тауруси. Однак на українському озброєнні німецьких крилатих ракет наразі немає. Окупанти на драндулеті кудись швидко поспішали. Ймовірно, покидали поле бою, адже повсюди розкидані рашистські бляшанки. Щоправда, від українського дрона не втечеш. Бабах і усе в шматті. Один російський прихвостень уже валяється, інший теж вирішив доєднатися. А це кацапський Оренбург. На відео видніються лише верхівки покрівель. Нагадаємо, декілька днів тому там прорвало дамбу, і місто за містом ідуть під воду. До слова, затопити може і місто Курган, де розташоване підприємство з виготовлення бойових машин Б М П три та плаваючих бойових гусеничних машин Б М Д чотири. Катаклізм у Рашастані. Автомобілі плавають у крижаній воді, яка затопила вулиці. Град все товче. Це не метеоритний дощ і не феєрверки. Іран вночі запустив по Ізраїлю сто сімдесят дронів, тридцять крилатих і сто двадцять балістичних ракет. дев'яносто дев'ять відсотків ворожих цілей ізраїльській П П О вдалося збити. Ес Бе У затримала інформатора, який намагався передати росіянам дані стосовно українських систем П П О неподалік Черкас та Одеси. Допоки зловмисник збирав інформацію, до нього навідалися правоохоронці. Чоловік може сісти за ґрати на вісім років. Поліцейські затримали організаторів нелегального трансферу. Чоловіки переправляли охочих за кордон поза офіційними пунктами пропуску. Вартість послуги становила п'ять з половиною тисяч доларів з особи. Велика Британія розглядає можливість надати Україні лазерну систему протиповітряної оборони. Вартість одного постріла з цієї техніки не перевищує десяти фунтів стерлінгів або чотирьохсот вісімдесяти гривень. Однак лазерне П П О може з'явитися у нас лише дві тисячі двадцять сьомого року. Президенти України та Латвії підписали безпекову угоду. Щорічно в Балтійській країні планують надавати нашій державі чверть одного відсотка місцевого В В П На підтримку оборони України. Лише дві тисячі двадцять четвертого року Латвія виділить нам сто дванадцять мільйонів євро військової допомоги. На Хмельницькій атомній електростанції добудують за американською системою ще два енергоблоки – електростанція п'ять та електростанція шість. Вартість кожного з них коливається в межах п'яти мільярдів доларів. Проєкт частково прокредитують партнери зі США. Якщо блоки зведуть, Хмельницька АЕС може перевищити потужність найбільшої в Європі Запорізької атомної електростанції. Операція з порятунку цуциків. Під час ліквідації пожежі в нежитловій будівлі українські рятувальники звільнили з пастки п'ять маленьких песиків. На щастя, з малечею усе добре. Пухнастиків помили та повернули щасливій матусі.